Доброго вечора! В студії Мирослава Гнип і найцікавіші новини нашого міста. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Чи будуть в поточному році виконуватись ремонти доріг і тротуарів в місті? Інтелектуальний розвиток учнів Української загальноосвітньої школи номер один. У необхідності знання іноземної мови ніхто не сумнівається. Чому хтось створює красу, а хтось її руйнує? Як відзначали свято Водохреща в Українці? Перемоги юних борців у Сумах. Чи буде продовжено в дві тисячі чотирнадцятому році виконання поточних та капітальних ремонтів доріг і тротуарів в місті, дізнайтеся з перших вуст.
Напрямок, який Українка визначила для себе щодо виконання ремонтів доріг та тротуарів у місті, підтримуватиметься і надалі, зазначив перший заступник міського голови Володимир Луценко. Минулого року, на жаль, не вдалося закінчити виконання капітального ремонту ділянки дороги на вулиці Київській.
За ті кошти, які передбачалися у дві тисячі тринадцятому році, ми мали провести ремонт до в'їзду у лікарню. На жаль, фінансування не проводилося і виконавці послуг відмовилися безкоштовно чи з очікуванням грошей виконувати ці роботи.
У поточному році обов'язково повернуться до виконання цих робіт, говорить Володимир Луценко. Також буде розроблено проектно-кошторисну документацію для завершення капітального ремонту вулиці Київської на всій її протяжності.
А вона закінчується за мостом по річці Стугна перед в'їздом на човнову станцію. Довести капітальний ремонт цієї вулиці до кінця і, мабуть, будемо планувати частину дороги взяти в ремонт, капітальний ремонт вулиця Київська, починаючи від міліції і до залізнич... до повороту на Трипільську ТЕС під залізничний міст.
У рамках поточного ремонту планується завершити ремонт дороги до міського кладовища, виконати асфальтування тротуарних доріжок.
Як на набережній, так і у місті, там, де вони будуть знаходитися в самому гіршому вигляді, ми будемо дефектувати і найбільш болючіші місця будемо поступово закладати асфальт.
Усе заплановане вдасться реалізувати лише в тому випадку, коли надійдуть кошти на виконання ремонту доріг в місті. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Робота гуртка «Інтерно» спрямована на розвиток творчої особистості та надання учням можливості підвищення власного інтелектуального рівня. Всі подробиці дивіться у сюжеті.
Дослідження вчених переконливо демонструють, що інтелектуальні можливості людей, яких звичайно називають талановитими, не аномалія, а норма. Завдання вчителя – розкрити вміння учнів, допомогти використати ті найбагатші можливості, що дала їм природа, і про існування яких багато хто часом і не підозрює.
На базі першої школи працює кілька гуртків Обухівського районного центру творчості дітей та юнацтва. І один із них – це клуб інтелектуальних ігор. Ми працюємо вже другий рік поспіль і займаємося інтелектуальним розвитком дітей.
Інтелектуальна гра – це гра, в якій успіх приходить перш за все за рахунок мислення людини, її розуму. Як правило, в таких іграх учасникам треба відповідати на запитання, що стосуються різних сфер життя.
Займаємося ми переважно різними інтелектуальними іграми. Їх є дуже багато видів. Дітки готуються тематично, потім ми готуємо запитання, навчаємося працювати із джерелами інформації, з підручниками, з книгами, з комп'ютером, з інтернетом. Самі навчаємося складати запитання, навчаємося відповідати правильно на запитання, включаючи інтелект. Так? Розвиваємо логічне мислення, навчаємось працювати в колективі, тому що це колективна гра. От, розподіляємо обов'язки, тобто в кожній команді є свої обов'язки, є капітан, є людина, яка збирає думки, є людина, яка фіксує запитання у дрібницях, щоб їх не пропускати. І потім намагаємося робити висновки з своїх, в своєму навчанні і удосконалювати свою гру.
Інтелектуальні ігри в навчальній діяльності учнів дев'ятих-одинадцятих класів Української загальноосвітньої школи номер один формують.
Характер однозначно в дитини, тому що дитина навчається працювати в колективі, виконувати певну роль, відповідати за свою роль, як вона її виконує, тому що від цього залежить результат гри. Будь-яка дитина може грати, і наскільки мій досвід показує, що діти зацікавлюються цим, і гурток, наприклад, працює, і кількість дітей збільшується постійно. Діти чують, що є такий гурток, і вони хочуть займатися, хочуть приходити. Яке ім'я було найпоширенішим серед козаків? Де було створено першу бібліотеку в Київській Русі?
В Дрогобичі.
Ні, у вас є можливість в Києві.
Інтелектуальна гра – це ефективний інструмент формування розумових і пізнавальних здібностей учнів, яка імітує реальне життя, має чіткі правила і лімітований час для проведення.
Мне нравятся интеллектуальные игры тем, что мы познаем много информации, э, которая нам понадобится в дальнейшей жизни. Мы развиваемся, мы получаем новые, мы узнаем какие-то новые слова, э, события.
Мне очень нравятся такие интеллектуальные игры, поскольку они дают нам Как бы какие-то определенные знания, которых нам не дают в школе, это помимо того, что это не так, как в школе, это не скучно, это очень весело, это игры, это общение с друзьями, это даже самое обычное, что мы соревнуемся команда против команды, дает нам и время и повеселиться, и что-то новое узнать, и чему-то научиться.
Ми можемо е, зблизитись, наприклад, е, з друзями, ми спілкуємося, е, ну, радимося один у одного.
Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Усе більше сучасних людей прагнуть вивчити іноземну мову, у необхідності знання якої ніхто не сумнівається. Особливо модним вважається сьогодні вчити англійську.
Анна Блакета допомагає дітям старшої та середньої груп дошкільного навчального закладу «Сонечко» у вивченні англійської мови.
Знімаємо серветочку. Що з'явилося у нас? З'явилася food, їжа. Що у нас тут є? Подивимось. Що це? Honey. Honey. Кажемо I like honey.
Шоколадка.
Chocolate.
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 I like chocolate. Spoon, ложка. Ви мені показуєте і називаєте, чим ми їмо. Fork, у кого fork показали. Knife показали, у кого knife.
Анна Андріївна зазначає, що сучасних дітей пробують навчати англійської, починаючи з двох-трьох років.
Я розумію, наскільки важлива є англійська мова в подальшому житті дітей, особливо на ринку працевлаштуванні, якщо знаєш англійську мову, відкривається набагато більше дверей. Ну, а ми починаємо вивчати у старшій групі, але я вважаю, що це найкращий вік, тому що дуже рано, мабуть, не варто вже дітей примушувати, <laughs> хай ще трішечки пограються, відпочинуть, ще попереду школа.
Діти, які вивчали англійську мову до школи, почуватимуться впевненіше, прийшовши до першого класу, говорить Анна Блакета. У ході занять, які відвідують вихованці «Сонечка», опрацьовуються різні теми.
По-перше, навіть стоїть задача не дати якісь великі знання з англійської мови, тому що за один рік, ну, це маленький <laughs> чемоданчик знань буде. А перше, я вже попрацювала з дітками, бачу, що задача стоїть в тому, що просто привити їм любов до іноземної мови і щоб їм це подобалось, тобто щоб виникло бажання подальше це все вивчати.
Дітям на занятті демонструють різні предмети, їхні назви англійською, що допомагає у засвоєнні матеріалу за допомогою зорової пам'яті.
Як пишеться слово, а, але взагалі проходить все запам'ятовування на слух. Тобто як слово вимовляється, так ми його і запам'ятовуємо.
Ой, такі літери красиві на червоненькому фоні, білі літери, це A літера, сонечко.
A E B. H I J K M N O P U O S T U E W X Y Z.
Звичайно ж, навчання проходить в ігровій формі, оскільки вона є найбільш ефективною для дитини. На занятті використовують активні ігри, застосовують роздатковий та дидактичний матеріали.
Малюємо, розфарбовуємо, обводимо, тобто вже підготовка йде до письма, ну, розвиваємо м'язи рук. Іноді ще ми робимо якісь тематичні вироби, наприклад, там на Новий рік робили, на восьме березня збираємось також робити.
Вивчаючи іноземну мову, діти готують театралізовані дійства, розучують танці та пісні.
Hello. What's your name? My name is Fox. Nice to meet you, Fox. Come in. I'm little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. Wonder and star is cold.
Для маленьких дітей, говорить Анна Блакита, є багато різноманітного, розвиваючого та пізнавального відео англійською мовою.
Дуже багато є в інтернеті, наприклад, англійська мова з Хрюшею і Степашою, це якби на добраніч малята, а це з тими самими героями, які всім добре відомі. Досить такі непогані уроки англійської мови, вони коротенькі і потім завжди пропонується повторити те, що робили герої. Дуже багато серій на різні теми, я б рекомендувала по ним займатися. Також є дуже багато дитячих зошитів з наліпками, на будь-який смак. Тобто, якщо є бажання, завжди можна самому займатися з дитиною, навіть якщо рівень англійської мови в батьків не дуже високий.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Українка вирізняється з-поміж інших міст своєю красою та оригінальністю, яку створюють самі жителі міста. Проте чомусь одні цю красу створюють, а інші її руйнують. Докладно в сюжеті.
Хтось красу створює, а хтось її руйнує. У дворі поблизу будинку вісім, що на вулиці Сосновій, завжди квітнуть клумби з ранньої весни і до пізньої осені. А взимку мешканці двору прикрашають новорічну красуню ялинку, аби порадувати око перехожих та на втіху дітям, докладаючи до цього багато любові та душевного тепла, як Наталія Соколова.
Мы украсили красавицу елку во дворе. И дети, и взрослые приносили свои игрушки, малыши свои мягкие игрушки принесли. Было очень красиво. У нас был Дед Мороз, и снеговая баба была. А каждое утро на елке появлялись конфеты и хлопушки. И ребятишки приходили и радовались, веселились, взрослые фотографировались.
Проте віднедавна хтось вважає своїм обов'язком цю красу безжально нищити.
Это началось где-то недели три назад. Вот как мы украсили все это, И вот каждую ночь по одной игрушке просто уничтожали. Каждую ночь стали они приходить и ломать наши игрушки, отрывать им э, головы и даже глаза вы- выкололи всем игрушкам.
За словами Наталії Іванівни, вандали приходять, коли на дворі сутеніє, тому зрозуміло, що це не маленькі діти. Та й для того, щоб порвати велику іграшку, потрібно чимало зусиль.
Мы тут с ней вместе жили когда-то. Я хочу вам сказать, что она так старается все для города, и цветы выращивает, и к Новому году елку поставила. Но у нас же не дети, а изверги. И этих детей, я хочу вам сказать, попросить просто нашего мэра, чтобы сделал комендантский час. Вы посмотрите, что они на домах поделали, пописали. Люди стараются для дома все делать. В подъезде она все поклеила, порвали, все и звездочки поотрывали, не дождавшись даже и комиссии. Что люди ходили, ходили, проверяли. Разве так можно?
Невже поламані іграшки та понівечені палісадники матимуть кращий вигляд, ніж гарно прибрана територія з новорічною ялинкою?
У нас большая просьба от меня и от всех жителей э, нашего дома. Не забирайте у нас эту сказку. Пусть дети радуются, пусть веселятся.
Лариса Діденко, Микола Лисенко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
дев'ятнадцятого січня православні та греко-католики відзначали завершальне свято різдвяно-новорічного циклу Водохреща або Богоявлення. Що це свято означає та які має традиції, дивіться далі. Ось і проминули різдвяні свята, але найяскравішу пам'ятку залишило свято Водохреща, адже вже майже два тисячоліття віряни долучаються до благодаті Святого Духа за допомогою води, яку освячують.
І троїчне явилося поклоніння.
Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Залишається загадкою й той факт, що водохрещенська вода не псується і не має запаху.
І ці ось певні якості і є цілющими для людини. На цю йорданську воду, так би мовити, відкладається відпечаток духовності, відпечаток Духа Святого, який через речовину, через воду діє на нас. Діє на нас як в духовному плані людину, так і через духовну людину діє на тілесну людину, на наше тіло.
Купання на водохреща – це щорічний християнський ритуал, що означає очищення від гріхів. Вважається, що окрім підтвердження віри, це ще й чудовий спосіб зміцнити імунітет, стати більш здоровим. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Гарні результати продемонстрували борці старшої групи секції вільної боротьби, вихованці Анатолія Гуральського на турнірі, який відбувся в Сумах.
З десятого по дванадцяте січня в Сумах відбувся відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків, присвячений героям-афганцям. У цьому турнірі взяли участь п'ятнадцять команд кількістю сто сімдесят осіб. Команда Українки, до складу якої увійшли десять спортсменів, завоювала дві золотих і три срібні медалі. Вирізнився з-поміж інших Данило Стиркін у ваговій категорії тридцять п'ять кілограмів, який виграв усі сутички достроково.
В весовой категории до тридцати восьми килограмм э, два мальчика с одной секции с нашей встретились. Это Выговский Макар и Мармалюк Сергей. Ну, обычно и на тренировках, и на других турнирах выигрывал Мармалюк, а здесь э, взял реванш уже Макар Выговский. И
У ваговій категорії до тридцяти двох кілограмів гарний результат продемонстрував юний борець Єгор Лещенко, який посів друге місце. У ваговій категорії до сорока двох кілограмів срібло завоював Роман Торок. Непогано виступили і Андрій Артеменко, Антон Виговський, Руслан Маковець, Ілля Пономаренко. В командному заліку спортсмени з Українки зайняли третє місце та отримали кубки і цінні подарунки. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії працювала Мирослава Гнип. До побачення.